Доброго дня, шановні присутні. На чергове засідання земельної комісії прибуло 6 депутатів. Кворум для проведення комісії є, тому прошу до роботи. На сьогоднішню комісію на розгляд поступило 19 заяв. Я вважаю, що це невелика кількість і в межах години, я думаю, що ми комісію проведемо. Якщо немає заперечень, тому прошу, Валерій Цезарович, в стандартному режимі ви зачитуєте, обговорюємо і приймаємо рішення. Дякую. Будь ласка.
Добрий день, шановні члени комісії. Вашій увазі пропонується питання, які регламентують земельні відносини на території Романівської селищної ради. Перше питання про реєстрацію за Романівською селищною радою права комунальної власності на земельну ділянку. Стосується земельної ділянки, розташованої за адресою вулиця Суворова, нинішня вулиця Миру, 15А, загальною площею 0,1137 гектара, яка має статус комунальної власності та помилково власником <clears throat> рахується аптека номер 54, яка на сьогоднішній день вже є ліквідована на підставі відповідного рішення з Романівської районної ради. В зв'язку з цим даним проектом рішення пропонується зареєструвати право комунальної власності на дану земельну ділянку за Романівською селищною радою.
Дякую. Шановні колеги, в кого є питання? Немає. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Слідуюче питання, будь ласка.
Слідуюче питання. Вашій увазі пропонується про затвердження технічної документації щодо інвентаризації земельних ділянок комунальної власності. Шляхом проведення інвентаризації відповідно до попередніх рішень було проведено інвентаризацію земельної ділянки загальною площею 1,0342 гектара, яка розміщена в кінці вулиці Костельної за територією бувшого райду, так би мовити. Дана земельна ділянка була не сформована. На нинішньому етапі ми провели формування цієї земельної ділянки, присвоєний кадастровий номер з цільовим призначенням 1102 для розміщення і експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості. Вашій увазі пропонується рішення, яким затверджується технічна документація, реєструється право комунальної власності на дану земельну ділянку.
Дякую. Шановні колеги, у кого запитання є? Якщо запитань немає, ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Слідуюче питання.
Слідуюче питання про затвердження технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земель житлової та громадської забудови. Безпосередньо це стосується приміщення ФАПу, яке зараз виставляється на приватизацію.
Розміщена за адресою село Залужне, вулиця Лугова, 1. В зв'язку з цим було проведено інвентаризацію земельної ділянки, на якій знаходиться дане приміщення. Даним проектом рішення пропонується затвердити технічну документацію з інвентаризації даної земельної ділянки та зареєструвати право комунальної власності на дану земельну ділянку за Романівською селищною радою.
Дякую. Запитання? Немає. Хто за, проти, утримались? Дякую. Слідуюче питання.
Слідуюче питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації ділянок водного фонду. Проектом даного рішення пропонується затвердити технічну документацію з землеустрою, з інвентаризації земель водного фонду, а саме земельної ділянки загальною площею 1,7488 з відповідним кадастровим номером, яка знаходиться за межами села Червоні Хатки, скажімо так, прилягає до села, але за межами знаходиться. Даним проектом рішення пропонується затвердити технічну документацію, зареєструвати право комунальної власності на вказану земельну ділянку за Романівською селищною радою.
Дякую. Скажіть, будь ласка, а потенційні, можливо, орендарі на майбутнє, бажаючі фермери, хто?
Потенційно, коли будуть впорядковані право власності на земельну ділянку, ми будемо її включати в перелік лотів, я думаю, на проведення земельних торгів.
На сьогоднішній день ніхто не проводить ніяку діяльність на цих водоймах? Нічого.
Ні, там такі вони напів уже заросші, два плеса є, але вона потребує, скажімо, на перспективу, щоб її розчистили.
Привести відповідний порядок.
Да.
Дякую. Якщо, колеги, немає запитань, ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Слідуюче питання.
Слідуюче питання про затвердження технічної документації із землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок водного фонду. Безпосередньо даним проектом рішення пропонується затвердити технічну документацію із інвентаризації земель водного фонду комунальної власності загальною площею 0,8995, яке знаходиться за межами села Велика Козара. Даний об'єкт водного фонду використовувався як водопій, коли там функціонувала ферма. Зараз звернулася безпосередньо діловод Великої Козари, є там на перспективу якісь місцеві жителі, які хочуть оформити право оренди на дану земельну ділянку. У зв'язку з цим затверджуємо технічну документацію, реєструємо право комунальної власності і послідовно працюємо в тому напрямку, щоб передачу в оренду.
Дякую.
А яка площа, я прослухав?
89.
0,8995.
Майже так, 90 сотих.
Ставочок.
Угу. А право власності на гідроспоруду там зараз.
Там немає, це замкнена, просто викопана копанка, замкнута водна, скажімо, водний об'єкт, там немає ні гідроспоруди, вона за рахунок природних вод вона наповнюється, туди немає ніяких каналів, нічого не це.
Ага. Угу. Зрозуміло, дякую.
Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Переходимо до слідчого питання.
Слідуюче питання про поділ земельних ділянок з метою подальшої передачі в оренду шляхом проведення торгів на земельну ділянку є необхідність провести поділ земельної ділянки у відповідності до статті 136 Земельного кодексу, так як земельна ділянка, яка виставляється на торги з продажу права оренди на неї, не повинна перевищувати більше як 20 гектарів. У зв'язку з цим даним проектом рішення пропонується здійснити поділ зазначеної земельної ділянки. Відповідно, надати дозвіл на проведення поділу, замовити виготовлення технічної документації, розроблену погоджену в відповідному порядку технічну документацію, подати на розгляд та затвердження сесії селищної ради.
Дякую. Коротенько розкажіть, будь ласка, де ця ділянка?
Земельна ділянка знаходиться між селами Жовтий Брід та Нові Хатки. На сьогоднішній день десь на відсотків 15, напевно, у нас з одної сторони від лісу заліснена. Там такі сосна, площа її нараховує 23 гектари. Відповідно до 136 статті Земельного кодексу, під час формування лотів земельні ділянки, які виставляються на торги з продажу прав оренди, не повинні перевищувати 20 гектарів.
Угу.
Це з земель сільськогосподарського призначення. Відповідно до цього пункту, до цієї статті, ми проводимо поділ земельної ділянки.
Дякую за роз'яснення. У кого є запитання з даного питання?
Нема.
Немає. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Переходимо до слідчого питання.
Слідуюче питання про включення до переліку земельних ділянок для підготовки лотів для продажу права оренди земельних ділянок та проведення земельних торгів у формі аукціону з продажу права оренди земельних ділянок несільськогосподарського призначення. Як послідовна робота, скажімо так, по проведенню торгів з продажу права оренди, пропонується включити в перелік земельні ділянки, які на минулих сесіях були затверджена їхня інвентаризація, прийнята в комунальну власність. Даним рішенням ми їх включаємо в перелік земельних ділянок, які будуть виставлені на торги. Дані локаційно земельні ділянки знаходяться в кінці вулиці Іллінського.
Угу. Дякую. Ну, ми ці питання обговорили попередньо. У кого є запитання, колеги? Якщо запитань немає, ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Далі.
Слідуюче питання про продовження дії договору оренди землі товариству «Екозавод Грифон». Товариство «Екозавод Грифон» орендує земельну ділянку, на якій розміщені їхні потужності загальною площею 1,7793 гектари, розташовану за адресою селища Романів, вулиця Костельна, 9. Попередньо був укладений договір в 2015 році. Даним проектом рішення пропонується даний договір в зв'язку з тим, що він добігає свого кінця, подовжити відповідно до Умов договору на тих же умовах, тобто 3% від нормативно-грошової оцінки відповідно нашого положення терміном на 7 років.
Дякую. У підприємства заборгованості по сплаті оренди такого не буває.
Нормативно-грошова оцінка земельної ділянки на сьогоднішній день станом на 27.01.2025 року складає 2 мільйони 555 тисяч 38 гривень.
Да, немала оцінка. Дякую. Колеги, є запитання? Якщо запитань немає, ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення? Проти? Утримались? Одноголосно. Дякую. Слідуюче питання, будь ласка.
Про передачу в оренду земельної ділянки для сінокосіння і випасання худоби. Про передачу сформованої земельної ділянки в оренду для сінокосіння і випасання худоби. Розглянувши заяву громадянина Топольницького Володимира Сергійовича, проживаючого разом на вулиця Весняна, 11, про передачу йому в оренду сформованої земельної ділянки для сінокосіння випасання худоби, яка локаційно розміщена за господарським двором СТОВ імені Богдана Хмельницького, <clears throat> встановлено, що дана земельна ділянка з відповідним кадастровим номером площею 5,3037 гектара уже перебуває з 2020 року терміном на 7 років в оренді. В зв'язку з цим задоволення заяви громадянина Топольницького Володимира Сергійовича пропонується відмовити.
Дякую. Колеги, запитання є? Немає. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Слідуюче питання, будь ласка.
Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння випасання худоби Пелешок Марини Володимирівни, село Рублівка. Даним проектом рішення пропонується надати дозвіл громадянці Пелешок Марині Володимирівні на розробку проекту земельною ділянкою з цільовим призначенням для сінокосіння і випасання худоби орієнтовною площею 0,85 га, яка локаційно розміщена за її земельною ділянкою для ведення особистого селянського господарства, з подальшою передачею, знову ж таки, для сінокосіння і випасання худоби.
Дякую. Запитання є за питання? Там Марину назвали, я думаю, Людмила все ж таки.
Можливо.
Це, мабуть, і донька.
Марина Володимирівна.
Марина.
Зараз ми уточнимо.
Ну, то не суттєво, але щоб потім не скасовувати, да.
Ну, да, не приймати, зміни не робити.
Людмили там вже
Пелешок А, Людмила.
Дякую.
Можливо, виправити в проекті відразу, щоб не було цієї помилки в рішенні.
Племінниця моя. <laughs> Випадково зустрів.
Так, тоді, значить, це буде Людмила.
Хазяйка. Да.
Дякую. Будь ласка, переходимо до слідчого питання. Не спить така.
Про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки. Звернувся громадянин Струтинський Владислав Валерійович, маючи у приватній власності земельну ділянку з цільовим призначенням для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, тобто пай за межами села Цеберка, звернувся з заявою щодо затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється із земель для ведення товарного сільгоспвиробництва у землі для рибогосподарських потреб.
Угу. Зрозуміло. Колеги, в кого є запитання?
А це Романівський Струтинський Влад чи ні?
Валера, да?
Це син його, Владислав.
Валерійович, це син.
А, син.
А він, до речі, в Україні? А, військовий, так? Да?
Він воює зараз.
Це старший не в Україні, так?
Я не знаю, за старшим цей воює.
Ну, у них двоє хлопців. Ну, Влад, це, по-моєму, менший, цей, що тут. Зрозумів, дякую, дякую.
Він зараз в армії перебуває.
Угу. Дякую. Колеги, ще запитання є? Якщо запитань немає, ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення? Проти? Утримались? Дякую. Переходимо до слідчого питання.
Про затвердження проекту землеустрою щодо зміни цільового призначення земельної ділянки. Вашій увазі пропонується проект рішення щодо зміни цільового призначення земельної ділянки, а саме, <clears throat> маючи в приватній власності земельну ділянку, громадянин Голубьовський Віктор Вікторович, село Биківка, надав на затвердження проект щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється із земель для ведення особистого селянського господарства у землі для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. Присадибна ділянка, яка перебуває у власності Голимбьовського Віктора Вікторовича площею 0,15 га та 5 сотих залишається з цільовим призначенням попереднім для ведення особистого селянського господарства.
Зрозуміло. У кого запитання є? Немає. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Рухаємось далі.
Слідуюче, про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду для ведення товарного сільгоспвиробництва. Маючи у власності об'єкт нерухомості, громадянини Зінчук Петро Олександрович та Зінчук Сергій Олександрович розробили проект землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду даним громадянам. В зв'язку з цим даним рішенням затверджуємо цей проект та передаємо в оренду земельну ділянку для обслуговування, на якій знаходиться об'єкт нерухомості, цільовим призначенням для ведення товарного сільхозвиробництва. З метою запобігання конфлікту інтересів Зінчук Сергій Олександрович участі в голосуванні не приймає, про що є відповідна заява.
Так, дякую. Коментар маленький. Повторюся, у нас з Петром Олександровичем у власності є господарська споруда, це телятник, і оформлена по одній другій. Тому тут чи я один взяти в оренду земельну ділянку біля телятника, чи Петро Олександрович без мене, не можемо. Тому земельна ділянка площею біля 2 гектарів, але ми йдемо вдвох, так як у власності по одній другій приміщення. Дякую. Ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Проти? Утримались? Дякую. Рухаємось далі. Слідуюче питання, будь ласка.
Про затвердження проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду для городництва. Відповідно до Земельного кодексу, громадяни України мають право на оформлення в оренду без проведення земельних торгів земельну ділянку для городництва, яка не перевищує 0,60 га, тобто 60 сотих. Даним проєктом рішення пропонується затвердити та передати в оренду для городництва земельні ділянки особам, фізичним особам, які попередньо брали дозвіл на розробку проєктів землеустрою. Передача в оренду здійснюється терміном на 7 років відповідно до нашого положення, а також з орендною платою в розмірі 12% від нормативно-грошової оцінки.
Дякую. У кого це питання є? Немає. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Переходимо до слідчого питання.
Розглянувши звернення громадян відповідно до Земельного кодексу України, стаття 93, 123, 124, 134, звернулися громадяни-жителі нашої громади зі зверненнями щодо надання дозволу на розробку проєктів землеустрою для відведення земельних ділянок в оренду для городництва. Відповідно, дані земельні ділянки відповідно до чинного законодавства не перевищують 0,60 га.
Зрозуміло. Дякую. Якщо запитань немає, ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Слідуюче питання.
Слідуюче питання про внесення змін до рішення Старочуднівсько-Гутянської сільської ради. Даним проєктом рішення пропонується в зв'язку з неправильним вказаним прізвищем, ім'ям по батькові внести зміни до рішення виконавчого комітету Старочуднівсько-Гутянської сільської ради від 9.10.92 року, змінивши вказані в рішенні Мусійчук АІ на Мосійчук Анатолій Іванович.
Зрозуміло, таке суто технічне питання. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Далі.
Слідуюче питання: звернулися громадяни України, які відповідно до чинного законодавства мають зараз право на оформлення земельних ділянок в приватну власність, а безпосередньо це земельні ділянки, які є для обслуговування житлової будівлі, господарських будівель та споруд. Тобто дані громадяни мають право власності безпосередньо на об'єкти житлової нерухомості, в зв'язку з цим оформляють право власності на земельні ділянки.
Зрозуміло. Якщо запитань немає, ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Переходимо до слідчого питання.
Про внесення змін до рішення Романівської селищної ради про передачу в оренду земельної ділянки ТОВ «Фан Агро». Рішенням Романівської селищної ради від 2021 року номер 582 передано в оренду ТОВ «Фан Агро» земельні ділянки належним чином не успадковані чи не розпайовані ТОВ «Ольшанське», в тому числі вказану земельну ділянку належну Рожошенку Миколі Миколайовичу. Вона до кінця не була оформлена, враховуючи наявність повноцінного однофамільця, також Рожошенко Миколи Миколайовича, який на час передачі в оренду помер, передалася ця земельна ділянка. Зараз з метою усунення допущених помилок виключаємо з загального переліку цю земельну ділянку і розриваємо договір оренди по ній.
Зрозуміло. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Слідуюче питання.
Про надання дозволу на виготовлення паспорта водного об'єкта та технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки. З метою забезпечення ефективного використання земель, а також передачі в оренди земельної ділянки водного фонду, яка зараз не є в оренді ні в кого, надається дозвіл на розробку паспорта та виготовлення нормативно-грошової оцінки на земельну ділянку загальною площею 2,9187 за межами село Разіно, урочище біля Хреста.
Зрозуміло питання. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Шановні колеги, всі питання, які винесені були на розгляд нашої комісії, розглянуті. Тому всім дякую за роботу.